Як звільнити працівника, якщо боїшся? Насправді це є питання дуже популярне серед величезної кількості підприємців, особливо це поширено в малому бізнесі, бо там немає ніякої системності, там в роботі величезний хаос, там працівники, кожен робить роботу хто як розуміє. І, відповідно, підприємець береться за голову і постійно задає собі питання, що ж я роблю не так, чому ж все відбувається саме так, чому я кажу людині роби одне, вона робить зовсім інше, чому раз за разом я попадаю в касові розриви, чому раз за разом я вкладаю все більше і більше грошей, а вони кудись випаровуються, наче купив товар за 10 гривень, ставиш націнку 2 гривні, продаєш, а забираєш замість 12 гривень, як показує математика, що це мало би працювати на практиці, ти забираєш якимось чином 9 гривень. Чому так відбувається? От, власне, от в цих проблемах якраз із працівниками, в тому числі працівники не останню роль відіграють в усій цій системі, в тому, що ви не можете почати нормально заробляти на своєму бізнесі, в працівниках, в тому числі величезна кількість проблем. І є серед усіх ваших працівників ті, які створюють вам, вашому бізнесу, вашому колективу в цілому найбільші проблеми. І вам з такими працівниками потрібно попрощатися, і ви це розумієте. Ви розумієте, що вам потрібно звільнити цього конкретного працівника, і не можете, боїтесь. Так от сьогодні я поділюсь з вами тією методикою, яка допоможе вам не просто наважитись на те, щоб не просто перестати боятись, не просто наважитись на те, щоб взяти і звільнити цього працівника. Я розповім про ту методику, яка допоможе вам зробити це максимально швидко, максимально рішуче, без каплі сумніву і без переживань потім на цей рахунок, без переживань за працівника, о, як же ж він буде жити, як же ж він проживе без роботи, йому ж потрібно буде шукати роботу, йому ж потрібно буде цей період часу якось сім'ю утримати. Так от, без ось цих всіх речей ви зможете його звільнити після того, як подивитесь це відео і дізнаєтесь методику, про яку я вам хочу розповісти сьогодні. Отже, давайте почнемо з того, звідки, власне, беруться усі ці страхи, чому вони у вас є, чому ви боїтесь.
Справа в емоціях. А емоції страху, переживання, вони мають свою певну причину. І цих причин зазвичай декілька, не одна причина. Одна із основних – це те, що ви боїтеся того, що коли ви звільните цього конкретного працівника, вам потрібно буде його кимось замінити. А зараз, та й в принципі в усі часи малому бізнесу, підприємцю, який займається малим бізнесом, дуже важко знайти заміну на конкретну вакансію. Причин цьому є багато. То у вас недостатньо приваблива пропозиція, то у вас недостатньо високий рівень зарплати, то робота у вас важка, як вважають працівники, то у вас умови, в яких працівники працюють, не підходять для працівників. От через це ви бачите, що стикаєтесь постійно з труднощами, і у вас в голові закрадається страх, що саме у вашій вакансії, саме в вашій пропозиції, саме у вашому підприємстві дуже важко знайти працівника на заміну. І тому кожен працівник, який потім приходить до вас на роботу, ви його тримаєте ось так, міцно, кулаками, щоб він часом нікуди не втік, щоб він часом не вирішив піти до вашого конкурента і не поставив вас в один момент перед фактом, що все, бувай здоровий, я іду працювати в інше місце. Ти мене не цінував, ти мені не платив достатньої зарплати, тому я вирішив змінити місце роботи. Це є класична ситуація, думаю, ви зараз могли себе цілком впізнати. Це один із страхів. Другий страх – цей працівник незамінимий. Він настільки добре робив свою роботу, а от в продажах мені особливо подобається, як кажуть підприємці, як мої клієнти не раз навіть за це кажуть, от цей працівник, він же ж величезну кількість людей тримає на собі, він сформував свою персональну базу клієнтів, яка, як тільки цей працівник піде від вас, піде до вашого конкурента і забере разом зі собою до цього ж конкурента свою базу. Так от, одразу скажу такий спойлер невеличкий, якщо ви раптом ще цього не зрозуміли. Якщо у вас база клієнтська в'яжеться не на системі, не на вашому конкретному бізнесі, це означає, що у вас, в принципі, в бізнесі немає ніякої системи. Це потрібно признати.
Потрібно признати, зрозуміти, що у вас в бізнесі хаос, немає системи. Принцип залучення клієнтів у вас не відпрацьований, немає механізмів, які би примагнічували до себе кожного нового клієнта, потім перетворювали його в покупця, я маю на увазі потенційного клієнта примагнітити, потім перетворити в покупця, потім перетворити в постійного покупця, а потім перетворити в свого так званого рекламного агента. У вас цієї системи немає, скоріш за все. Тому і якщо ви займаєтесь продажами, то якщо немає відповідного механізму продаж, залучення, перетворення клієнта в постійного, ви стикаєтесь з тою проблемою, що працівник, ваш продавець, прив'язує на себе всіх своїх клієнтів. І дійсності, коли він піде, ваш страх цілком підтверджений, ви втратите багато клієнтів і, відповідно, великий дохід і прибуток, який генерував цей працівник. Наступна причина, чому так відбувається, чому ви боїтеся? Причина в тому, що цей працівник, він гарно вписувався в колектив. От він душа компанії, він міг тримати ваш колектив під певним контролем. Під контролем, який, скоріш за все, у вас не вдалося як підприємця, як власника, як керівника налагодити в себе на підприємстві. Простіше кажучи, ви не стали достатнім авторитетом в своєму колективі, і цим авторитетом став якраз таки ваш працівник. І потім через цього працівника ви мали вплив на весь інший колектив. І відповідно, якщо він піде, то відповідно цей контроль він втратиться, і мало того, що втратиться контроль, так ще й працівники можуть, так само, як і це їхній працівник, керівник, скажімо так, можуть піти вслід за ним шукати інше місце роботи. І в практиці я теж зустрічав такі приклади. Це цілком має місце бути. І є ще багато інших причин, які викликають страх того, що ви боїтеся втратити конкретного працівника. Це є цілком обґрунтований страх, в цьому немає нічого поганого. Ви просто прогнозуєте результат. Тому у вас є резон боятись цього. І відповідно, коли ми зрозуміли, в чому корінь проблеми, нам потрібно боротися саме з цим коренем проблеми.
Яким чином ми будемо з цим боротися? Нам потрібно, щоб в нас, уявіть собі, що у вас є дві чаші на терезах. На одній чаші у вас є страх того, що буде, якщо ви втратите цього працівника. А інша чаша, у вас є ті причини, логічні причини, пояснення логічне, чому ви повинні звільнити саме цього конкретного працівника. І тільки в той момент, коли ці причини вони переважать, і чим більше вони будуть переважувати, логічне пояснення за те, щоб звільнити цього конкретного працівника, відповідно, ви і рішучіше будете діяти і швидше зможете звільнити цього проблемного працівника. Вам потрібно зрозуміти одне: якщо у вас вже виникло бажання звільнити конкретного працівника, воно виникло у вас не просто так. Були певні причини, чому ви вирішили звільнити його. І, як часто показує практика, ця причина далеко не одна. Тому, що вам потрібно зробити в цьому випадку? Першим ділом вам потрібно згадати, для чого ви створювали ваш бізнес. Дайте собі відповідь на питання, для чого ви створювали свій бізнес. Скоріш за все, свій бізнес, як і більшість підприємців, ви створювали з метою, щоб він заробляв вам гроші, щоб збагачувались ви як власник, щоб ви збагачувалися. Окрім цього, бізнес, який ви створювали, ви також створювали його по причині, щоб отримати більше свободи від своєї роботи, щоб ви мали більше вільного часу, щоб ви мали можливість більше цього часу проводити зі сім'єю, там, займаючись своїми хобі, чи там, з друзями зустрічатися. І цей бізнес, який ви вистроювали, ви одразу розуміли, що це історія про систему, яка працюватиме без вас. А без вас може працювати тільки система. Ну, але це нюанси. Тобто ми з вами щойно згадали, що основне призначення бізнесу, який ви створювали, забезпечувати, якщо ми все ось так підрезюмуємо, забезпечувати саме ваші потреби, ваші як власника, як людини, яка створила цей бізнес. Ну, або якщо ви ще працюєте з партнерами, то вашої спільноти партнерів, вас і ваших партнерів. Цей бізнес був створений для того, щоб забезпечувати потреби вас і ваших партнерів. От для чого ви створювали. Добре. З цим ми з'ясували. А відповідно, що кожен процес, кожна дія кожної людини чи кожного приладу, який працює у вас на підприємстві, в залежності від того, чим ви займаєтеся, Усе, що знаходиться у вас на підприємстві, усе, що працює у вас на підприємстві, і усі, хто працюють у вас на підприємстві, вони працюють тільки з однією метою – забезпечувати ваші потреби. Працювати на користь вам, працювати так, щоб вам було вигідно цим займатися. Це питання з'ясували. Тепер нам потрібно буде повернутися до питання, яке у вас може викликати деякий спротив усередині, до питання, яке може бути вам не надто приємним, бо буде нагадувати про ті проблеми, які у вас є. А нам же ж простіше завжди, замість того, щоб взятися і вирішити проблему, просто відсунути її подалі, сказати, ну якось пізніше ми до цього повернемося, якось ми ще цим займемось, просто не зараз. Зараз я такий зайнятий, зараз в мене немає часу, я не маю настрою цим займатися. Ой, все, не зачіпайте мене з цим питанням. Угу. Впізнаєте себе, правда ж? Тепер наше завдання взяти, скласти список усіх причин, чому саме цього конкретного працівника ви хочете звільнити. Всі, абсолютно всі причини, які у вас є. Абсолютно всі. Все, що приходить на голову, навіть найменші причини. Ви берете листочок паперу, берете ручку і записуєте. Наприклад, він зухвало спілкувався зі мною як з власником. Він крав гроші на моєму підприємстві. Він хамив клієнтам. Він не виконував свої зобов'язання так, як потрібно. Він неправильно користувався програмним забезпеченням. Він псував відносини в колективі. Він псував відносини, стравлював людей між собою. Навіть таке буває, і це ви теж могли спостерігати в себе на підприємстві. І ось ці усі причини ви складаєте, складаєте, виписуєте собі в список, абсолютно всі. І по мірі того, як ви будете виписувати усі ці пункти, у вас буде зароджуватися спочатку певне недовольство, потім певна образа, досада, а потім і злість у вас появиться. І ви самі собі задасте питання, як же так? Ця людина мені створила стільки проблем, вона мені так багато шкоди завдала так багато шкоди моїм клієнтам, моєму бізнесу. Я через цю людину стільки недоотримав коштів, і я при цьому вагаюся, чи її потрібно звільняти, чи її потрібно залишати в себе на підприємстві. Я серйозно так думав раніше, чи думала раніше? Але це ще не все.
Що ми робимо далі? Тепер ви берете ще один список і виписуєте, що буде, якщо цей конкретний працівник залишиться у вас працювати. Абсолютно включаємо логіку, прогнозуємо кожен наслідок його дій на основі тої поведінки, яку ви зараз спостерігаєте відносно цього працівника, чи яку ви раніше спостерігали. Можете навіть взяти цей список, де ви виписували усі ці проблеми, які створював вам цей працівник, і в іншому списку, відповідно до кожної проблеми, розписуєте, до чого це може привести в майбутньому. Наприклад, якщо працівник крав у вас гроші, це може привести в майбутньому до того, що у вас недостатньо буде коштів, щоб закупляти товар чи закупляти сировину. Якщо, наприклад, працівник стравлював колектив проти вас, налаштовував колектив проти вас, то це може привести до того, що ви втратите всіх своїх працівників. І ось так по кожному пункту ви розписуєте усі ці наслідки. Після того, як ви усі ці наслідки виписали, у вас є, по суті, три важливих критерії. Перший критерій – для чого ми створювали бізнес. Другий критерій – які проблеми створює вам працівник. І третій критерій – до чого це в майбутньому може привести. Усі ці речі накладаємо, ми бачимо об'єктивну картину того, що буде відбуватися і що відбувається у вас на підприємстві, і чим це загрожує вам. І після тієї проробленої роботи, яку ви зробили, чим краще ви вкладетеся в кожен етап, який ми з вами проговорили в цьому відео, чим ретельніше ви пропишете усі ці пункти, чим менше пунктів ви пропустите, тим сильнішим буде ваше бажання позбутись цього проблемного працівника. Чому? Тому що ви починаєте мислити як бізнесмен, справжній бізнесмен. Ви починаєте мислити з точки зору своїх інтересів, власних своїх інтересів і інтересів своїх партнерів. І відповідно ви будете собі задавати питання, для чого мені тримати на роботі людину, яка мені просто зруйнує мій бізнес? І мало того, що зруйнує, ви можете його втратити взагалі. Через ось цю одну людину ви можете втратити свій бізнес повністю. І тепер, коли ви маєте весь цей список, коли ви все ретельно проаналізували, ви співставили всі за і проти, вам буде набагато простіше прийняти рішення про те, щоб позбутись цієї людини. Тому що ви будете розуміти, що краще я зараз позбудусь цієї проблеми Нехай я витрачу трохи часу на те, щоб знайти нормального працівника, але це буде нормальний працівник, який нормально і правильно буде виконувати свою роботу. Це на зразок, як в машині, як в автомобілі є зламана деталь. Ви ж не катаєтесь на цій зламаній деталі і шкодуєте її замінити, бо вона стільки років пропрацювала, а мені з нею так добре, я до неї так привик. Ні, ви берете, їдете в СТО і заміняєте цю деталь. Купуєте нову, заміняєте стару, викидаєте, нову ставите, і машина далі працює, далі їздить, виконує ваші потреби, задовольняє ваші потреби. Тому не шкодуємо, аналізуємо, включаємо голову, відключаємо емоції. І якщо у вас залишились питання конкретно по вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки рекомендую подивитись ось ці відео. Вони доповнюють, продовжують сьогоднішню тему. Обов'язково дивіться усі ці відео, починайте із будь-якого і до зустрічі з вами вже за кілька секунд.